Ну, пробачте мені. Я пропав на місяць. Ого, чому? За що? Е, зараз відповім в цьому відео. <laughs> Стамбуга. Коротше. Всім привіт. Ха! Місяць не було відео. Останнє відео на заскамлене найкрінжовішою обновою вийшло першого квітня, а зараз другого травня. І це, і це було моє останнє відео на даний момент. Пройшов місяць, навіть місяць і день. І я тільки зараз повертаюсь. І в цьому відео я постараюсь <laughs> аргументувати, чому я пропав з Ютуба. Е, хоча я був трохи активний в Телеграмі. Підписуйтесь, там є, там я майже відразу викладаю ссылки на нові стардропи та піни. Так що заходьте. Е, ну і зараз, коротше, все поясню, все розкажу і все таке. По-перше, я хочу розказати про те, що та, я вже я записав відео, яке купив Brawl Pass новий, воно має вийти або сьогодні, або завтра. Треба подивитися, я поставлю какашку Спайку. <laughs> По-друге, в нашому клубі є нові змінення. <clears throat> Ми, точніше, як ми, я майже всіх понизив до учасника, ну, це такі нові змінення. І ще ті, хто в моєму клубі, е, я скоро, вже скоро-скоро зроблю, коротше, так, щоб було двадцять тисяч трофеїв максимально, бо мені потрошки треба якось апгрейджувати, так сказати, клуб, щоб тут були все сильніші і сильніші гравці, так що вибачте. А, ну і ми ще й майже триста яєць розбили. <laughs> Надіюсь, ми будемо мати е, Годзілу база. І що ж, тепер розповім причини. Перша причина в тому, що я трохи вигорів. Я зробив самий найбільший відпочинок за всю мою історію на Ютубі. Місяць, взагалі нічого не викладаючи. Я вигорів, я просто згорів з цього. Я не знаю, я записував відео, не хотів викладати, не хотів монтувати. Взагалі мені це дуже-дуже набридло. Вибачте мені за це, ну, кожному треба відпочити від чогось. По-друге, е- ну, в мене школа. <laughs> Як би це дивно, хоча чому це дивно має звучати?
У мене школа, я закінчую п'ятий клас, мені трохи тяжко, і я не знаю, як це взагалі з'єднувати, але в мене зараз е, вихідні десь на чотири дні аж, е, зараз четвер, тобто аж до понеділка я зможу просто робити, що захочу, і я за цей час постараюсь вигрузити всі відео, які я, ви, які я не вигрузив і не змонтував, постараюсь. І після того вже робити потрошки контент. Постараюсь там... Зараз я постараюсь вкластися в графік, тобто одне відео в два дня, я не буду прямо обіцяти. Я постараюсь вкластися в графік, спочатку там одне відео в два-три дня, після того там один день. Тобто відео в день, я думаю, це буде нормально, ну, в принципі, там. Е- і повірте, я зробив багато чого. Як я апнув сорок сім тисяч, як я апнув сорок шість тисяч, як я забрав нагороду чемпіонату, як, як я апнув е- Мелоді, як я... Боже, ви не уявляєте, скільки я всього зняв! Господи мій! Я не знаю, як я це вигружу. Там біля десяти відео. І там навіть є відео, яке вийшло на п'ятдесят одну хвилину. Боже мій, в мене майже відео на годину. Я не знаю, чи ви будете це дивитись. Я не буду розказувати, що це таке. А, ну і причини. Давайте далі буду називати причини. Це таке відео розкажу. <clears throat> Те, що я багато гуляв, дуже багато гуляв. Я ну, не знаю, мені це дуже подобалося, я часто на велосипеді їздив, і просто мені не хотілося йти додому і знімати відео. Ну, може, деколи зняти. Але не викладати і не монтувати, просто гуляти з друзями на вулиці і кататися на велосипеді. Ще одна причина в тому, що в мене змінились інтереси. Зараз, ну, я думаю, ви розумієте, що десь приблизно якраз в одинадцяти-дванадцяти роках життя там, ну, і інтереси змінюються, і все таке. І в мене просто кілька раз за цей місяць ставалося те, що я просто не знав, що робити, і просто так ніби як в депресію навіть впадав. Ну, так що за цей е- квітень в мене багато чого сталося. І, ну, я не буду прям так говорити повністю, бо, ну, я не хочу про власне життя розповідати. Е, ну, я думаю, ви розумієте мене. Я, ну, я часто там в Бравл ганяв, я от скільки, я, я кілька сотень кубків, ну, десь, може, пів тисячі за цей час апнув.
Але, ну, не знаю, я просто не хотів так прям дуже розмовляти, не знаю, я... У мене якийсь дивний період цей був квітня. Ну, я надіюсь, ви мене пробачите. Е, надіюсь, цього не повториться. <laughs> Ще й навіть, ви розумієте, навіть не вийшло аватарки е, з тою, е, з Рагнарком. Хоча він вже закінчився, от сьогодні закінчився і почався новий Годзіла. І ще, о господи, ви не знаєте, що на вас чекає. Ви не знаєте, що на вас чекає. <laughs> Ні, я це не про скіни, я просто зайшов подивитися. Ну. Е, ну, а так, то хочу зробити висновок з того, що я пропадаю дуже часто через одну проблему, це вигорання. Тобто не подумай, взагалі, взагалі не при чому тут перегляди. Перегляди біль, ну, як більш-менш нормально. Там по сто мінімум переглядів, це навіть добре. Десь там по кілька підписників прибавляється, і мені це норм. Ще я скоро планую почати нарешті там теж шорти випускати. Хочу там пару рубрик, може, почати з цього. Я, до речі, б хотів би на бомж, ну, на моєму другому аккаунті Бомжстарі, я, до речі, сьогодні апнув там одинадцять тисяч кубків. Я би хотів по ньому знімати якісь шорти. Е, не знаю, там апання бравлерів, там склеєчки якісь робити. Якщо ви хочете таке, то, то підтримайте в коментарях, там напишіть, чи вам чи вам це подобається. Може, так і зроблю. Е, ну і все. Е, вже от я зараз піду монтувати як і це відео, так і е, там, ну, потрошки ще буду інші монтувати і вигружати на YouTube. Ну і потрошки буду повертатися, <laughs> як старі добрі. Хоча як старі добрі, якщо це було пару місяців тому. Ну і з вами був я, Спайгай. І всім па-па.